В неділю, двадцять п'ятого травня, відбулися позачергові вибори Президента України. Згідно із законом України про вибори Президента України, при Генеральному консульстві України в Chicago утворено дільничну виборчу комісію. Межі дільниці – штати Айова, Вісконсин, Іллінойс, Індіана, Канзас, Міннесота, Мічиган, Небраска, Південна та Північна Дакота. Голосування розпочалося о восьмій годині ранку і закінчилося об двадцятій годині вечора за місцевим часом. У бюлетені було двадцять один кандидат у алфавітному порядку. Національний екзит-пол у день виборів в Україні проводили три соціологічні служби – Демократичні ініціативи, Київський міжнародний інститут соціології та Центр Разумкова. Петро Порошенко може перемогти у першому турі. Згідно з результатами національного екзит-полу, Порошенко набрав п'ятдесят п'ять цілих дев'ять десятих відсотка голосів. Друге місце посідає Юлія Тимошенко, яка отримала дванадцять цілих дев'ятнадцять сотих відсотка підтримки. На третьому місці Олег Ляшко – вісім відсотків голосів. Анатолій Гриценко набрав шість цілих три десятих відсотка, Сергій Тігіпко – чотири цілих сім десятих відсотка, Михайло Добкін – дві цілих одну десятих відсотка. Наші кореспонденти побували на виборчій дільниці при Генеральному консульстві України в Chicago і поспілкувалися з виборцями.
Слава Україні, шановне товариство! Виборча комісія закордонної виборчої дільниці номер дев'ять тисяч дев'яносто два у місті Chicago, штат Іллінойс, Сполучені Штати Америки, розпочала свою роботу згідно з законодавством о восьмій годині ранку. Зараз станом на обід двадцять п'ятого травня вибори проходять спокійно, без жодних порушень у відповідності до слів спостерігачів. У нас є спостерігачі від кандидатів на пост президента, є спостерігачі від міжнародних організацій. Все проходить спокійно, без всяких порушень, без провокацій, Богу дякувати, все, все абсолютно згідно з чинним законом.
Я Саламаха Ростислав, е, народжений в Україні, в місті Львові, але в даний момент я проживаю з сім'єю в місті Chicago.
Е, Ви прийшли сьогодні на е, вибори голосувати. З якою метою?
З, з метою, напевно, щоби, можливо, нарешті та наша багатострадальна Україна почне свою ходу з належними країнами і в належному шляху.
Мене звати Галина Яловенко. І наша група приїхала з Детройту зробити свій вибір, проголосувати за нашого українського президента. Сльози навертаються на очі через ці події, які зараз відбувалися в Україні і відбуваються. І ми нарешті хочемо вибрати нашого народного президента, аби він дбав за наш народ і за нашу квітучу чудову Україну, щоб нарешті в Україні став спокій і всі люди зажили без страху за завтрашній день.
Я Ганна Кінзерська і прийшла сюди зі своїм чоловіком проголосувати за президента. Ми віримо і надіємося, що ми виберемо ту людину, яка буде дбати про Україну, яка буде старатися, щоб Україна була квітучою, незалежною, демократичною державою, щоб ми надіємося на Господа Бога, що все буде так, як ми хочемо.
Доброго дня, мене звати Оля, я є з Chicago. Прийшли сьогодні сюди проголосувати за президента України, тому що вважаємо, що ті, та біда, ті смерті, які були в Україні, вони повинні спонукати кожного громадянина України бути свідомим і зробити все для того, щоб ці втрати були не надаремно.
Галина.
Аліна, звідки ви родом?
Э, Дальний Восток.
А прийшли голосувати?
Э, пришла голосовать за Украину. И очень за нее волнуюсь, болею. И хочу, чтобы она шла в направлении Европы. И чтобы людям всегда было хорошо, мирно, свободно, без давления, без олигархов, которые давят на них, жить спокойно, чтобы наша молодежь никогда не страдала и не знала войн. Моя мама знала войну, мои деды знали войну, я не хочу знать войны, хотя нам ее сейчас сделали.
Наталія Ярова, офіційний спостерігач на Чикагській виборчій дільниці від Олега Тягнибока. На дільниці все спокійно, дуже багато людей. Вже приїхали виборці з Детройту. Дуже багато виборців з Детройту також приїхало. Це дуже тішить, що люди розуміють, наскільки серйозною на сьогоднішній день є ситуація в Україні. І, і дуже, не, не дивлячись на те, що черга така величезна, всі чекають і, і хочуть проголосувати. Бо справді показати тим, які хочуть нам доказати, що Україна не єдина, ми хочемо доказати, що ми обираємо сьогодні президента єдиної України.
При вході до консульства працює комісія, яка видасть вам номерок для голосування. При наявності паспорта ви отримаєте бюлетень. В бюлетені надруковані двадцять один кандидат в президенти України. Напроти обраного вами кандидата в президенти ви робите поміточку хрестик або галочкою. Просимо нічого не креслити в бюлетені.